Добрий день, шановні гості! Сьогодні ми зібралися разом не лише щоб насолодитися музикою та мистецтвом, але й щоб підтримати тих, хто боронить наше життя, нашу свободу, наше майбутнє. Наш концерт – це ще один крок до перемоги, адже кожна гривня, кожна пісня, кожен танець, віддані тут, допомагають нашим захисникам, які щодня ризикують своїм життям заради миру на нашій землі.
Ця сцена сьогодні належить не лише артистам, а й кожному з вас. Тому що ваша присутність і ваша підтримка є важливим символом єдності, яку неможливо зламати. Ми хочемо висловити безмежну вдячність нашим героям, воїнам Збройних сил України, волонтерам, медикам, усім, хто щодня робить все можливе і неможливе, щоб наблизити нашу перемогу.
Наш концерт є благодійний, і ми долучаємося до збору на РЕБ та дрони роти «Гонор», що входить до складу першого окремого механізованого батальйону «Вовки да Вінчі» імені Дмитра Коцюбайла. Кожна гривня є важливою. Номер картки та посилання ви побачите на скриньці, яка є тут. Запрошуємо кожного долучитися. Перед тим, як ми продовжимо наш захід, просимо вас вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.